I saw a face in the sun, but I won't picked it up, that it vanished away from my hands. Down.
Минулими вихідними у парку Придніпровський лунали відомі українські та зарубіжні хіти, які наживо виконували учні альтернативної музичної школи «Альт Студіо». Молоді виконавці та виконавиці отримали досвід спілкування з глядачами, а також не втратили можливості підтримати наших військових.
Є такий, знаєте, напрацьований матеріал наших дітей і дорослих, то ми вирішили дати їм таку нагоду. По-перше, спробувати себе як музикантів, і вулиця, вона е, саме те місце, де ми можемо це зробити. І, звісно, ми зараз не можемо не мріяти про те, щоб скоріше наступив мир. І знаємо, що е, все, що ми можемо, да, зараз ми, це просто зібрати ще трошки донатів. Я знаю, що кожен е, на своєму місці донатить вс- весь цей час. Але ми вирішили зробити це е, сукупно нашою школою.
Кременчужани й гості міста насолоджувалися драйвовою атмосферою того вечора та отримали незабутні враження від яскравих виступів юних артистів.
Дуже класно, що а, зараз якось люди кучкуються, творять, намагаються жити в ці нелегкі часи, допомагати армії. Ми завжди за, ми також стараємось, допомагаємо, аплодуємо, донатимо і віримо в перемогу.
Це дуже круто, те, що збирають на збір дуже талановиті діти, дуже сильно.
Це дуже гарно провести вечір, подивитися на дітей, які дуже гарно співають.
Під час концерту співочому колективу музичної школи «Альт Студіо» вдалося зібрати три тисячі триста гривень. Зібрані кошти спрямовані на ремонт автівки наших захисників, воїнів одного з підрозділів спеціального призначення. Тож гуртуймося заради єдиної мети – нашої перемоги. Катерина Груднєва, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.